Вітаю глядачів програми «Мій Кобелячок п'ять років». І я продовжую розповідати про всі досягнення, які відбулися від початку моєї активної громадської позиції у селі Кобелячок. І сьогодні я розповім про те, як ми селом створювали сквер відпочинку і дозвілля «Молодіжний». З чого все взагалі розпочалося? Ми з молоддю часто грали у футбол, волейбол та інші ігри на великому стадіоні. І поруч з стадіоном, а саме за воротами, росло багато вишень. І коли ми грали у футбол, м'яч залітав у ці вишні, і знайти м'яч там було дуже важко. І ми з молоддю влітку дві тисячі дев'ятнадцятого року вирішили прибирати та випиляти дану територію від порослі. І за два дні там не було вже нічого. Завдяки небайдужій молоді. А це були Євгеній Кравцов, Владислав Рак, Євгеній Капустян, Андрій Сторож, Ілля Удовицький, Маргарита та Ніколь Прокопенко, Вікторія Волошин, Надія та Юлія Білецька. Все ми зробили на ура, чагарники всі були випиляні. Але сміття, яке там лежало вже роками, було багато і потрібно було щось придумати. Потім десь восени в мене виникла ідея зробити якусь зону відпочинку на цій місцевості. За зиму розробив план, знайшов матеріали для клумб та різного декору. І навесні двадцятого року було розпочато роботи по створенню скверу. За весну та літо було визбирано та вивезено сміття, де знаходилися вишняки ці, встановлено клумби, підвезено ґрунт для квітників, зроблено декоративний колодязь, реконструйовано стару лавку, встановлено та пофарбовано паркан, пофарбовано гойдалку, висаджені зелені насадження. На той час Пришибська сільська рада надала кошти на фарбу, щоб пофарбувати паркан, гойдалку та лавки. І все це було зроблено завдяки небайдужим мешканцям села. А це були як дорослі, а саме Михайло та Наталя Гуцалюк, Сергій Удовицький, Оксана Пальчик, Тетяна Гладка, Алла Гошкодеря, Юрій Пальчик, Валентина Клименко, Юрій Романюха, Валентина Годунова, так і молодь села Максим Литвиненко, Галина та Дар'я Романюха, Карина Удовицька, Данило Городянко та Ілля Удовицький. Також зазначу людей, які наділили паростками квітів, а це Таїсія Черепаха, Анжела Мироненко, Оксана Шуба, Микола Удовицький та Тетяна Литвиненко. Поки влітку працювали на сквері, в соціальних мережах проводили опитування щодо назви. Запропонували різні назви. Я обрав п'ять найкращих і виклав на голосування. І в кінцевому результаті перемогла назва «Молодіжний». Вона набрала двадцять два голоса. Ще були запропоновані назви «Дружба», «Юність», «Сонячний» та «Спортіна». А наприкінці літа, за моїм проханням до голови громади Валентини Городянко, були встановлено чотири нових лавки.
Восени настав час висаджувати дерева. І завдяки Миколі Удовицькому та Сергію Удовицькому на новій зоні відпочинку з'явилися молоді деревця, а саме дуби, берізки, каштани, канадські клени, а також кущі спіреї та бузка. Але, на жаль, половина дерев не дожила до сьогодення, тому що деякі люди не бережуть та не усвідомлюють цінності людської праці, з якою це робилося. Ну, все одно ми намагаємося пошкоджені дерева е, замінювати на нові. А зараз сквер Молодіжний є місцем дозвілля та відпочинку дітей, е, молоді та дорослих. Ось такими спільними зусиллями та згуртованістю ми разом зробили таку класну зону відпочинку. Я всім дякую за перегляд. Зустрінемося вже з вами у завершальній частині програми «Мій Кобелячок п'ять років». До нових зустрічей!